Черговий старт Марини Бех-Романчук, підготовка футбольних клубів Хмельниччини до чемпіонату України, ігровий календар вже відомий. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як хмельничани долали Олімпійську милю. Вітаємо і стартуємо. Фінішувала із четвертим результатом на черговому етапі Діамантової ліги легкоатлетка Марина Бех-Романчук виступала у стрибках в довжину. У секторі зустрілися із діючою чемпіонкою світу німкеною Малайкою Міхамбо. Вона, до слова, на старті стала срібною. Очолила топ-3 італійка Ларіса Япікіно. Хмельничанка Марина Бех-Романчук із показником 6 метрів та 55 сантиметрів стала четвертою. За інформацією тренера спортсменки Вадима Крушинського, наступний старт відбудеться 16 липня у рамках чергового етапу Діамантової ліги, який прийматиме Польща. Марина Бех-Романчук виступатиме у потрійному стрибку. Чемпіонський дубль національні чоловіча та жіноча збірні України з регбі-7, переможці регбійного Євро. Команди тріумфували у другому турі європейського старту в дивізіоні «Трофі». Українські спортсменки в головному фіналі виграли у представниць Туреччини із рахунком 14-7. Чоловіча збірна команда України у фіналі заключного туру чемпіонату Європи поступилася збірній Латвії 17-29 та за сумою набраних очок наші хлопці таки стали переможцями. 38 балів загалом проти 32 у збірної Хорватії та Швеції. Нагадаємо, у складі чоловічої збірної грали троє хмельничан – це Вадим Сівак, Мирослав Шуляк та Андрій Орін. У жіночій команді також не без наших земляків. Очолив збірну Олександр Мігунов, також до тренерського штабу увійшли Дмитро Мацюк та Богдан Дідик. Перемога у дивізіоні «Трофі» для наших команд дає можливість у наступному сезоні виступати в елітному дивізіоні «Чемпіоншіп».
Коли звучить фінальний гонг і Україна перемагає, ну це супер, це дуже круто. Я не знаю, це не передати словами, це треба бути там. Там буде, звісно, в чемпіоншіп дуже тяжко. Наприклад, ну це чисто моя думка, да? Там грають такі збірні, так як Англія, Ірландія, Франція, ну топові країни.
Хмельничанка Ольга Полюк – заслужений майстер спорту України. Відповідний наказ опублікувало Мінмолодьспорту. Нагадаємо, фристайлістка є чотириразовою учасницею Олімпійських ігор. До 2002 року займалася спортивною гімнастикою, виконала норматив майстер спорту України. Від 2003 і донині представляє Україну у лижній повітряній акробатиці.
Жіноча збірна команда України з волейболу – володарка головної нагороди Золотої Євроліги. Наші дівчата у двоматчевому протистоянні із сухим рахунком обіграли представниць зі Швеції. Зустрічі відбулися з інтервалом у 2 дні. Спершу грали у Румунії, потім у Швеції. Підтримували наших збірниць українські вболівальники. Хмельничанка Віта Загрубська – одна із них. Каже, емоції були неймовірні як на майданчику, так і на трибуні.
Поїхали ми, 4 автобуси нас, делегації вболівальників з України. Всі були дуже позитивно налаштовані, чекали прям тільки на перемогу, але розуміли, що буде важко, тому що шведська команда хороша, так, але її, так можна сказати, за кулісами називають команда одного гравця. Там дівчинка 10 номер, вона, звісно, творила чудеса. Звичайно, коли ти є на площадці, ти захищаєш, можна сказати так, Україну, і тут стільки українців з прапорами, з віночками, в українській символіці. Я сама розказую, в мене мурашки по тілі. Я представляю, що дівчата там відчували. Що це таке, коли один сектор заповнений жовто-блакитними кольорами. Це було вау. Але дівчата, видно, були дуже серйозно сконцентровані на гру, тобто тільки перемога, тільки вперед, і це прям так загартовувало. Я вам скажу, що прям наша збірна України потужна збірна України. Це така командна гра була, це такі були розіграші, що ми всі там прям терпли на трибунах. Я вам скажу, що їм потрібно віддати дань, вони молодці.
За інформацією Федерації волейболу України, жіноча збірна вдруге в своїй історії виборює золото Євроліги. Вперше це сталося у 2017 році. Тим часом незабаром дівчата розпочнуть підготовку до Кубку претендентів. Відбудеться він з 27 по 30 липня у Франції. Турнір є відбірковим до Ліги націй 2024. Піднялася у рейтингу чоловіча збірна команда України з волейболу, капітаном якої є хмельничанин Олег Плотницький. Наразі посідає 14-те місце у світовому рейтингу. На здобуття балів, йдеться в повідомленні Професійної волейбольної ліги України, вплинув виступ українців на золотій Євролізі. Нагадаємо, наша команда дійшла до фіналу і стала срібною призеркою. Ще одна причина – рішення Міжнародної федерації волейболу прибрати зі списку Росію та Білорусь. Очолює рейтинг збірна Польщі. Змагалися і збирали кошти на дрони. В Хмельницькому фінішував клубний чемпіонат України з триатлону на олімпійській дистанції. Учасники, а це майже 120 спортсменів, плавали, їхали на велосипеді та бігли. Ще 24 взяли участь у змаганнях з командного плавання. Тут дистанція була коротшою.
Це перший клубний чемпіонат України, тобто раніше проводилися тільки індивідуальні змагання на олімпійській дистанції.
Ми вирішили провести саме клубні, тому що це насправді цікаво, це дуже крута штука, де клуби змагаються за загальний залік. Спортсмени долають 1,5 кілометри плаванням, 40 кілометрів велосипедної гонки та 10 кілометрів бігу.
Участь у старті взяли спортсмени з 12 регіонів України. Серед чоловіків тріумфував Дмитро Стецюк, серед жінок – Євгенія Лавринець. У клубному заліку перше та друге місця за харків'янами, бронзові – подільські вовки з Хмельницького. Під час чемпіонату України з триатлону учасники збирали кошти на придбання двох дронів для хмельницьких спецпризначенців.
10% від всіх зібраних коштів на реєстрації ми відправляли на цей збір, і ми закрили цей збір на 70%. Ми тут Хмельницькому клубом постійно проводимо якісь заходи і частину коштів завжди відправляємо на банку. І ця банка у нас сформована, здається, ще з березня місяця. І от, включаючи ці змагання, разом зібралася сума близько 110 тисяч гривень.
Стартуватимуть 28 липня. Три футбольні клуби з Хмельниччини готуються до нового ігрового сезону. За 3 тижні на зеленому газоні у першій лізі чемпіонату України з футболу змагатимуться Хмельницьке Поділля, Волочиський агробізнес та Епіцентр з Кам'янця-Подільського. Зараз команди мають контрольні матчі. Щодо ігрового календаря, то в першому турі хмельничани зустрінуться із Прикарпаттям.
Календар як календар. Нічого там такого дивного нема. Там група в нас дуже хороша, так що тут же, знаєте, як воно буде, ми тут не можемо нічого загадувати.
Хмельничани бігли олімпійську милю, понад 50 учасників долали понад 1600 метрів, а це 4 кола навколо стадіону Поділля. Захід приурочили 43-й річниці з дня проведення естафети олімпійського вогню, яку приймав Хмельницький. Уривки старту та емоції учасників далі. Відкрили забіг на милю жінки та дівчата. На дистанцію вийшли п'ятеро учасниць. Подолати мали 1609 метрів та 34 сантиметри. Це єдина неметрична дистанція, на якій продовжують реєструвати рекорди, у тому числі й світові. Найшвидше милю із результатом 5 хвилин та 38 секунд подолала спортсменка, представниця правоохоронних органів Карина Яструб. Далі естафету на дистанції перехопили юнаки та юніори. Це спортсмени віком до 18 років. Тут найшвидшим став Микола Наконечний.
Я ніколи до цього не бігав милю. Я біг на результат, ну, старався вибігти з 5 минут. Результат 4:42. Я бігаю 800 півторашка. Я задоволений своїм результатом.
Разом із Миколою дистанцію долав 9-річний Володимир Яструб, хлопець, наймолодший учасник забігу. До слова, займається дзюдо. Найстарший представник на старті Володимир Бухонський, ветерану спорту 85.
Конкретно на мене от, підтримка стадіону дуже-дуже-дуже допомагає мені бігти, і піднімає настрій і темп в мене збільшується.
Забігів у рамках змагання було три, а от визначили переможців у чотирьох вікових групах. За інформацією відділення НОК у Хмельницькій області, захід в обласному центрі відбувся втретє. Вперше стартували у 1983 році.
Абсолютний рекорд був встановлений Володимиром Ліщуком у 1983 році. Він 4 хвилини 15 секунд. А рекорд нинішнього покриття, нинішньої доріжки сьогодні покращив Тарас Чукань на одну секунду минулорічний своє досягнення. 4 хвилини 27 секунд. Дистанція, як правило, дуже популярна в світі і проводиться на етапах Діамантової ліги або 1,5 кілометра, або 1609 метрів.
Відкритий обласний старт «Олімпійська миля» приурочили 43-й річниці з дня проведення естафети Олімпійського вогню, яку в 1980-му приймав Хмельницький. 23-й за ліком у Хмельницькому відбувся відкритий міський меморіал Анатолія Сургунда з шахів. За словами організаторів, це найпрестижніший щорічний шаховий турнір, що організовують на Хмельниччині.
Анатолій Станіславович, він дуже-дуже багато приніс, ну, в першу чергу, в розвиток шахів в місті. Ну, була дуже інтелігентна людина, дуже любив шахи, все робив, все можливе для розвитку шахів в цілому. Тому ось так у нас вже 23-й турнір, ну, склад доволі потужний. Турнір хоча і маленький, але він все ж таки підтримує статус найсильнішого річного турніру в Хмельницькій області. Це дуже-дуже важливо. Плюс до того ж всього, в шахістів більш молодого покоління є можливість виконати норматив кандидата в майстри спорту.
Учасниками меморіалу стали майже 100 спортсменів з різних куточків України. Старт передбачав три змагання. Це турнір з класичних шахів, рапід та бліц. За представниками з Хмельницької області 14 перших місць. У загальному заліку золотим став спортсмен з Красилова, вихованець Хмельницької ДЮСШ номер 3 Владислав Базюк. Тривав міський меморіал Анатолія Сургунда впродовж 7 днів.
Боксери з Хмельницького готуються до чемпіонату Європи серед юнаків та дівчат. Наразі збірники України перебувають на навчально-тренувальних зборах. До складу команди увійшли п'ятеро подолян, з них троє вихованці ДЮСШ «Авангард». Це Марія Рафальська, Олександр Малахов та Давид Клименко. Чемпіонат Європи серед юнаків та дівчат відбудеться через 2 місяці у Словенії. Футболкою гравця з Шеффілд Юнайтед поповнився музей футболу Хмельницького. Останню з одноіменного британського міста привіз фотограф Олександр Савенко. Він разом із делегацією з Хмельницького відвідав місто побратим.
Ідея наша була спільна з Олександром Савенком. Перед тим, як він мав відвідати Шеффілд, я знав про це, я з ним зустрівся і зробив таку пораду, що, можливо, ми зробимо обмін наших українських атрибутів на щось англійське. Обміняв футболку України, футбольну та шалик Хмельницький. Вдячні, що нам презентували футболку Шеффілд Юнайтед. Вона займе достойне місце в нашому музеї футболу.
Зробили обмін прямо на самому стадіоні. Відбувався матч футбольний, і якраз в перерві команди розійшлись на перерву. І в цей час у нас було 15 хвилин, щоб зробити цей обмін прямо на стадіоні, на полі. Для мене це було дуже цікаво, і я відчував таку, ну, знаєте, дуже важливу подію. Бо футболка ця, яку нам я привіз, вона не з магазина, не з секонд-хенда, ні якась, а ігрова футболка з номером.
Ігровий клуб від Juniors з 11 липня в 13 українських містах запрацювали спортивні локації. У переліку й Хмельниччина. Стартували ідейники з Кам'янця-Подільського. Тут діти від 10 років матимуть змогу познайомитися як із вже відомими, так і новими видами спорту. За інформацією команди натхненника руху Juniors Олександра Педана, перелік міст-учасниць проєкту поповнюватиметься. Нагадаємо, це спільна ініціатива руху Juniors і ЮНІСЕФ. Втілена вона у форматі ігрових клубів, що функціонують на базі освітніх закладів. Таким чином, діти та підлітки розвивають свої спортивні, соціальні та творчі навички. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. Воно про те, як підтримка не буває зайвою, навіть якщо це стосується чотирилапих. Дякуємо, що дивились. І наближаємо перемогу. І мова не лише про спорт.